Чорнухинська районна організація партії "УДАР" разом з іншими опозиційними партіями нашого району почала збір підписів за відкриття травмопункту на місці закритого хірургічного відділення в Чорнухинському районі.
Можна ще йому це підняти.
Можна повернути без перерви. Ну, а як же, приміщення залишиться,
Да, це ж не то, що його розвалили.
виділити фінансування.
Хай у кармани менше кладуть, буде фінансування, будуть больниці стояти. Будуть люди робити, і буде людям робота. То вже кармани понабивали, що кармани вже тріщать, а вони ще кладуть. Зарплати не додають, люди роблять за тисячу, ходять, а він роз'їжджає туди. То їх треба туди писати, де Юлька сидить, наоборот зробити.
Необхідність травмопункту для всіх очевидна. Звернення до органів влади і до депутата Тараса Кутового від партії "УДАР". Сьогодні ми зібрали за годину на більше 60 підписів. За останні дні ми зібрали до 200 підписів. Разом з опозиційними партіями, я думаю, це вже загальна сума підписів буде більше, ну, близько пів тисячі, близько 500. І звертаємось, будемо чекати, що органи влади відреагують на звернення людей, яким необхідна лікарня, щоб було збережено терапевтичне, дитяче відділення і щоб був відкритий травмопункт. Процес збору підписів продовжується і зараз.